Скільки я як майстер по реконструкції витрачаю на свій догляд за волоссям? Або дівчина, яка помішана на всіх цих баночках. Поїхали. Перше, звісно, я покажу вам всіх цих красавчиків. Це шампунь, маска і кондиціонер від Oribe в лінійці Go Plus. Це найпопулярніша їх лінійка, я вважаю, це одна з найкращих. Взяла собі по ось такому літру, тому що це просто best of the best, це найкраща продукція для мого волосся. Далі це термоспрей. Всі від Sarah Kay, вони всі різні. Чому? Цей в мене з S P F, я його класно використовую, коли там йду на басейн. Коли я хочу зробити собі пряме волосся, це забирає фриз, дуже ідеально лягає волосся, воно блистить і немає жодного пушка. А це дванадцять вітамінів в одному. Це дуже класно для кінчиків. Наступні два ось такі креми. Один це крем від Oribe, це знову десять з десяти, це зволожуючий крем. Далі такий Bed Head, це теж забирає пушок з волосся. Ось ця чарівна баночка, це один із найкращих брендів для скальпу і від випадіння волосся. В мене волосся не випадає, але в мене часто буває сухий скальп, тому ось цей спрей я використовую один раз на тиждень. Це вже переходимо ми до укладок. Bed Head теж дуже популярний для об'єму, на ньому не бачу сенсу довго заморочувати. Спрей або текстурний спрей. В мене волосся дуже тоненьке і дуже приглажене, тому для мене це спасіння при укладках, щоб волосся тримало гарний об'єм надовго. Це, напевно, найдешевше в всій цій лінійці. Це за десять доларів я купила ось такий е- сольовий спрей. Я купую його, до речі, вже втретє. А, Сірум, він від Phelps, він нереально ягідний аромат має. Я його використовую частіше всього на ніч. Такий oil від Sarah Kay, це прям fancy-fancy така олійка. А, я її використовую дуже трішки, особливо коли я просто підкручую своє волосся. Останній це ось такий сірум. Його можна, дівчата, використовувати навіть перед сушінням. Ось така маска від Sarah Kay La Vie, вона з цієї ж лінійки, що і сірум. Це десять з десяти, це сто із десяти, і я її використовую раз на тиждень. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ось така вийшла ціна у нас в кінці, але я думаю, всі розуміють, що це не на місяць, це на дуже довгий час. Тому всім дуже дякую за перегляд. Якщо вам подобаються такі відеоогляди, обов'язково пишіть мені, я обов'язково буду робити їх знову. Всіх цілую і...